Лежили барви барвінковії, подивися, моя мамко, на мене, подивися, моя мамко, на мене, чим зносила такий вінок у тебе, чим зносила такий вінок у тебе. Привіз мені мій миленький зі Львова, привіз мені мій миленький зі Львова. Носи, носи, Марієчко, здорова, носи, носи, Марієчко, здорова. Слава Богу найвищому, що я дочекала, що я своїй дитиноньці віночок поклала, віночок поклала. Ой, кувала й зозуленька, та й на заріночку, яка слава для родини, що доня в віночку, що доня в віночку. Ой, чесно я дівочила на білім світочку, бо я тебе не зганьбила, дівочий віночку, дівочий віночку. Ой, куда ж ти, Марієчко, ходила, що так твоя й головонька зацвіла? Я ходила, моя мамко, в садочок, та впав на мені з винограду листочок, та впав на, на, на мені винограду білий цвіт, славна наша Марієчка на весь світ.